Вечір пам'яті українського поета та барда Олександра Смика днями відбувся у Рівному за ініціативи Асоціації діячів авторської пісні та співаної поезії. Рівняни виконували пісні та читали вірші, ділилися спогадами про свого талановитого земляка, який відійшов у кращі світи у травні цього року. Олександр Смик останні роки свого життя працював та творив у Тернополі. До Рівного навідувався рідко, але кожна зустріч з рівнянами була теплою та плідною.
Разом ще з Олександром Івановичем ми вирішили якось започаткували премію е, таку у галузі авторської пісні. Це перша і єдина поки що премія в Україні в галузі авторської пісні «Я хочу жити в Україні», названа словами його пісні «Я хочу жити в Україні». І от сьогодні ми будемо вручати цю премію під час вечора пам'яті.
Першою лауреаткою премії імені Олександра Смика «Я хочу жити в Україні» стала рівнянка, відома українська бардеса Христина Панасюк. Саме їй вручили відзнаку та премію під час вечора пам'яті легендарного барда у Рівному. Христина відома не лише як авторка та виконавиця власних поезій, але і як волонтерка, яку з нетерпінням чекають українські воїни у зоні бойових дій. Власне, про війну, про дорогу ціну, яку українці платять за свою незалежність, писав свої, на жаль, останні вірші Олександр Смик та залишив по собі чималий творчий спадок, який неодмінно варто вивчати та поширювати.
Сашина поезія, Сашині пісні – це такі, які спонукають до того, щоб думати. Не просто співати, а думати, слухати і робити з цього висновки найголовніше.
Насправді думати є над чим. У поезіях Олександра Смика є місце патріотизму та повазі до рідної землі, є місце щемливій ліриці та шана жінці, є ще чимало інших змістів, які ще належить нам усім осмислити та прийняти. На жаль, після смерті поета. Саме про збереження та популяризацію літературної та пісенної спадщини рівненського поета, якого однаково шанують і у Луцьку, і в Тернополі, і в Житомирі, і в Києві, говорили під час вечора пам'яті та в його кулуарах.
Ми мали гарні зустрічі на Тернопільщині. Я в своїм рідному селі Лисичинці від, відкрили ми музей села, де один зал – це мій. І я, Олександр, будучи начальником управління міської культури в Тернополі, я його запросив, він приїхав. І дуже гарні згадки, тому що він сказав гарні слова для музею, свої книги подарував, заспівав свої пісні. І, ну, як то кажуть, односельчани мої були в захваті від зустрічі з Олександром Смиком. Також організував я зустріч, він закінчив педінститут, і буквально років, мабуть, два чи два роки назад ми організували зустріч в університеті з ним, студентами, тому що він був глибою, він був патріотом, і завжди він, коли виступав, то це для виховання дуже давало великі, великі плоди.
Як голова спілки хочу сказати, що е, буквально два роки назад, коли Олександр Смик приїхав в Рівне, і він таку рац-пропозицію дав, яку ми зробили, і в нас єдина спілка, яка має асоціацію діячів авторської пісні та співаної поезії. Це завдяки Олександру.
Отже, є великі сподівання, що Олександр Смик повертається у місто Рівне своєю творчістю, підтримуючи молодих поетів та виконавців співаної поезії. Наразі виникає потреба у створенні фундації Олександра Смика, яка б тиражувала його книги та альбоми, організовувала б фестивалі та конкурси та поширювала б його творчість не лише в Україні, але й у діаспорах. Зрештою, Олександра Івановича Смика і знають там, де є українство, де присутня хоча б частинка української культури.